Теплі вітання вам, наші любі глядачі, підписники та всі, хто завітав до нашої компанії. Радий вітати вас на офіційному каналі бренду ДТЗ. Представляємо легенду в новому виконанні – харизматичний ДТЗ 244. Успадкувавши невбивану міць та залізну надійність від культового HPX, він отримав цілу низку крутих оновлень, на яких ми і зосередимо сьогодні увагу. Готуйтеся отримувати не лише результат, а й щире задоволення від кожної хвилини, проведеної в полі з цим помічником. Лише один рух зручного важеля праворуч і підкапотний простір відкрито. Завдяки газовим упорам капот плавно підіймається на великий кут, забезпечуючи повний доступ до серця машини, тяговитого трьохциліндрового дизельного двигуна ДД390 об'ємом 1,9 літра. Паливний бак розміщений над двигуном, а для заправлення використовується спеціальний люк із кришкою на капоті. Особливістю паливної системи є те, що крім традиційного фільтра тонкого очищення, встановлений додатковий паливний фільтр із паперовим елементом, який запобігає передчасному зносу та пошкодженню чутливих компонентів паливної системи, мається на увазі форсунок та паливного насосу, подовжуючи термін їхньої служби. Потужна посилена трансмісія, розрахована на двигуни до 40 коней, забезпечує ефективну передачу крутного моменту двигуна на колеса та має значний запас міцності. Крім того, встановлено дводискове зчеплення, яке, на відміну від однодискового у попередній моделі, передає більший крутний момент без пробуксовування під час сильних навантажень, збільшуючи термін служби зчеплення та покращуючи плавність передачі потужності. Гнучкість у виконанні будь-яких робіт завдяки основній трьохступеневій коробці передач, трьохдіапазонний додатковий КПП та окремій реверсивній коробці, важіль якої зручно розміщений ліворуч від керма. Облицювання ж самих важелів керування додає техніці не лише естетичної привабливості, але й покращує зручність перемикання. Незалежні насоси та гідравлічні ємності для ГУРу та ГНС забезпечують стабільність кермування незалежно від навантаження на навісну систему та навпаки. Це дозволяє зберігати легкість керування навіть під час підйому або опускання важкого обладнання, а також підтримувати необхідну продуктивність гідронавісної системи без впливу на чутливість рульового керування. Збільшена до більше ніж 1,5 тонни експлуатаційна маса посилює зчеплення з ґрунтом, забезпечуючи стійкість та плавність ходу, що є запорукою ефективного використання навіть найважчого навісного обладнання. А збалансованому розподілу ваги між переднім і заднім ведучими мостами сприяють додаткові передні 4 вантажі по 20 кг, які легко знімаються та встановлюються знову. Збільшені шини з позашляховим протектором також поліпшують зчеплення завдяки більшій площі контакту з ґрунтом, що особливо відчутно під час виконання важких польових робіт або на складних типах ґрунту. Це призводить до зменшення пробуксовування, а також сприяє меншому ущільненню ґрунту. Крім того, більший діаметр шин покращує здатність долати перешкоди. Підйом на робоче місце не викликає жодних труднощів. З лівого боку передбачена широка гребінчаста підніжка із товстих смуг. Зручність під час посадки та під час роботи забезпечують ручки просторової конфігурації, що вдало лягають під руку. А рівна підлога, вкрита гумовим килимком, створює відчутно інший рівень комфорту, ніщо не заважає рухам ніг. Встановлене зручне велике крісло ефективно поглинає вібрації, завдяки чому відчутно знижується стомлюваність водія. При цьому жорсткість амортизатора легко адаптується відповідно до маси тіла та індивідуальних уподобань. Нахил спинки та відстань до рульової колонки також регулюються. Для максимізації комфорту і безпеки крісло додатково оснащене відкидними підлокітниками. Налаштувавши сидіння під себе, варто також відрегулювати кут нахилу рульової колонки. Даний функціонал також присутній. Панель приладів отримала оновлене обрамлення та більш ергономічний дизайн, що інтуїтивно сприяє зручнішому керуванню. Сама панель є електронною, комбінованою і розташована в ніші рульової колонки, щоб зменшити відблиски. І, звісно, сміливий, динамічний та стрімкий дизайн трактора не залишить байдужим жодного господаря та кине виклик конкурентам. Для докладнішого ознайомлення з технічними характеристиками трактора ДТЗ 244 запрошую відвідати сайт бренду. Дякую, що залишалися з нами та додивилися відео до кінця. Нам дуже важлива ваша думка, тому чекаємо на роздуми та питання в коментарях. З побажанням щедрих врожаїв, до зустрічі у наступних відео.